Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Дуже давно хотів поговорити на актуальну тему на сьогоднішній день. Це велосипеди з Європи. Тема дуже актуальна, бо велокультура, триатлон в Україні мають активний розвиток, велосипедистів стає більше, так само як і магазинів, де придбати велосипедів, стає більше. Дуже мало обізнаності з приводу, де купляти, як купляти, бо всі хочуть щось якісне, круте, сучасне і подешевше. Тому сьогодні буду питати киян про те, як вони ставляться до велосипедів з Європи, в частності до крадених. Скажу також свою думку, що я з приводу цього думаю. То що, поїхали на охоту? Поцікавимось, у кого яке ставлення до велосипедів з Європи.
Ні, ніколи. У мене є такий пунктик, я беру тільки нові велики. От, тільки офіційні, з магазу. От, не подобається, що воно було ББшне, кимось використане. От, і так би не купив би, ні.
Ну, якщо це <laughs> з Європи, і тут же питання таке, що типу ніхто не зможе знайти по голові настукати, то в принципі, і то ж, дивлячись огляд велосипеда, в якому він стані, ну там, умовно, там коштує новий, наприклад, там 2000 доларів, він там стоїть 1000 беушний. Що по компонентам, все остальне, якщо, в принципі, умовно кажучи, живий, то чом би і ні.
Ну, насправді питання таке дуже дискусійне. Кожен для себе може обирати. Я, в принципі, купував свій перший велосипед. У мене, в принципі, була умова, це для того, щоб він був з документами, тому я купував його там з коробкою, з чеками. От, і це, в принципі, з точки зору і якби його подальшої перепродажі. Тому, в принципі, я не купив, тому що навіть якщо є питання вартості, завжди є варіанти eBay, різні там платформи, де можна зекономити там від 30 до 50% ціни.
Конечно, это провокация. <laughs> Вообще, конечно, думаю, нет. Но жизнь меняется, не знаю. Не ставил такой задачи, не ставил такой цели, вот, поэтому, ну, маловероятно, но все может быть, потому что бывает, конечно, они продаются, ну, вот сейчас военное время, здесь люди уезжают и не тащат с собой туда самовар, так скажем.
Угу.
Вот. Бывают такие варианты. Но в целом, конечно, не хочется ездить на краденом, потому что, ну, это плохой феншуй и, в принципе, Ничего хорошего он не принесет.
Ну, можливо, це і вкрадене в Європі.
Можливо, так?
Можливо, не знаю.
Можливо.
Якби купував у людини, які їх не краде, ну їх продає. І частина велосипедів у нього з документом. Частина без. І він каже, що на комісійних часто буває, що люди віддають в Європі без документів.
Якщо чесно, так. Я вважаю, що хто не може доглядати за своїм велосипедом, що його у тебе вкрали, то ти сам в цьому й винен. Інша тема, якщо виносять магазини, це вже кримінал. А так, якщо ти не. Я, наприклад, свій не лишаю взагалі. Він у мене або в полі мого зору, або в кімнаті у мене стоїть. Все.
Скоріше за все, беушний велосипед я би не купив вдвічі дешевший, бо я би розумів, що він крадений по ціні. Я розумію, скільки коштує новий велосипед. Якби я брав, то тільки у того, хто приїхав сам, я знаю, що він їздив. Тобто, можливо, якийсь професійний спортсмен, який приїхав і продає свій велосипед.
По-перше, потрібно поважати право власності кожної людини. Це по-перше. По-друге, є таке питання, як певна історія, яка відображається, і коли людина хоче досягти якогось успіху, то вона має до цього йти чесно. А всі нечесні дії, вони відображаються на чомусь. І це не надихає, скажімо так, це не призводить до якогось результату. Я гадаю, що це дуже негативно і воно впливає і на результат, і на саме ставлення до того предмета. Оскільки людина, яка катається, вона має отримувати задоволення, а задоволення від того, що предмет придбаний нечесним шляхом, він цього не приносить. Нехай він буде не такий дорогий, але він буде із певною позитивною історією, із добрими якимись намірами.
По-перше, в нас немає такого закону, ніхто не перевіряє там цей велик офіційний, неофіційний. От. Немає в нас і велоінфраструктури як такової. От. Плюс ще Україна не знаходиться в єврозоні, тому і немає ніякого регулювання цього.
Я думаю, тому що українцям, як я їжджу, дивлюся, більш, можна так сказати, все рівно, на чому вони їздять. Ну, в більшості, тому що як дивлюся і наблюдаю, що більшість на Shimano Tourney в дешевенькому їздять, там не ухажують, все остальне, то люди зацікавлені купити краще, але за дешевші гроші.
Угу.
І думають, що вони там виграли джекпот якийсь. Може, і за того, типу,
Тобто і питання коштів також, скажімо так.
ну, це тому що, ну, знову ж таки, мій ось там 12 коштував. Ну, в принципі, я не знаю, чи Наскільки він там новий був. Не знаю, наскільки він з Європи, але, ну, зроблений в Германії. Знову ж таки взяв, тому що був обмежений бюджет.
Зрозумів.
Але планую купити щось нове. Ну, тільки вже нове не з Європи.
Вже тут, да, нове.
Да.
Ой, ну я думаю, що в першу чергу це, мабуть, тут декілька факторів. Мені здається, якраз низький рівень оцієї обізнаності, я не знаю, як її назвати. Ну, в цілому, да.
Давай так і називаємо, да, обізнаність в велоспорті.
От, в принципі, і я думаю, що це ще рівень якби достатку, рівень життя. От, але, чесно кажучи, мені іноді потрапляють відоси, як люди купують за кордоном велосипеди. Ну, якісь такі, типу, невеличкі рілси, то мені здається, що на маркетплейсах там люди теж не дуже заморачуються над БУ великами, але я думаю, що основні теми — це от, якби необізнаність і, мабуть, таки фінансова складова, бо якби особливо для людей, які там купують перші велосипеди, це така значний фактор.
Здесь еще не сильно развита культура, именно велокультура. И спрос повышается, сейчас рынок только насыщается. Многие не понимают, еще раз повторюсь, то, что происходит, то, что велосипед может там упасть в цене так сильно. Они верят, что может. Это не машина. Вот. Но хотя тоже велосипеды бывают разные, и бывают спортсмены сдают там после соревнований, они же там одни соревнования откатали и на продажу. Бывает и такое, бывают травмированные велосипеды, которые ты смотришь, вроде рама целая, а там есть секрет.
Свої.
<laughs> Да, поэтому, ну, сейчас Украина, конечно, страна, в которой возможно все, поэтому такая ситуация будет еще долго.
Свій нюанс. Так, на жаль, так.
Ну, тому що люди не можуть купити собі велосипед середнього рівня там, за 4 тисячі доларів. Та хай правоохоронні органи краще працюють.
Ну, тому що у нас, хочуть це люди признавати чи ні, але країна третього світу. У нас просто нема середнього заробітка такого, щоб купити за full price велосипед. Це по-перше. А по-друге, все одно у нас ментально стоїть, ми як викатані на скільки років там Україна умовна і старт-шосе, просто нема такого розуміння, що велосипед може скільки коштувати.
У нас зараз велоспорт отримує нову волну розвитку. І незважаючи на те, що йде війна, люди не перестають кататися. Приходять нові люди, яким це цікаво стає. Але наше суспільство ще не готове до таких цін.
Але бажання — ці дві чаші на вісах: з одної сторони бажання, з іншої сторони недостача коштів. Тому я розумію, чому таке можливо.
Ну, я не знаю таких випадків. Я тренуюся з хлопцями, які в триатлоні, які часто придбавають собі нові велосипеди, і ці нові велосипеди придбаваються в перевірених компаніях, які займаються сертифікованими велосипедами, тому що дуже круті спуски бувають, і в велосипеді потрібно бути впевненим. <clears throat> Це і життя, і здоров'я. І той, хто займається велоспортом, це не бідні люди, і вони собі можуть дозволити такі речі, як хороший велосипед за хороші гроші. Тому я вважаю, що мені не зустрічались такі випадки.
Друзі, також радий повідомити, що в мене з'явився промокод в магазині Down the Road, це наш український бренд велоодягу та аксесуарів. Знижка за моїм промокодом 15%. Його я залишу в описі. І нагадую, що в мене є промокоди на магазини Belok.ua, Велопланета і на функціональну діагностику, якщо хтось хоче знати свій VO2MAX або пульсові зони. Всю інформацію залишаю в описі.
Та ні, я думаю, що просто беруть, тому що, по-перше, ціни в магазах вони занадто завищені для людей там з середнім заробітком, умовно. Людина хоче купити кращі характеристики велику за дешевше просто і все. Наприклад, за ту ж ціну, там, який ти візьмеш новий, наприклад, там на 105, то ти за цю ціну можеш взяти там на Dura-Ace Ultegra Di2 з Європи оцей крадений. Але знову ж таки, ну, це вже залежить від того, що тобі треба.
Угу.
Я вважаю, що, звісно, треба відмовлятися від бариг, від того, що купляють крадені велики, і купляти офіційні. І саме через це до нас в Україну і не завозять там більшість брендів, більшість товарів, котрі офіційно продаються в Європі, і нам потрібно замовляти там з різних закордонних сайтів, бо в нас нічого немає через те, що крадуть велики, везуть все в Україну. От. А коли людина купляє крадений велик, ну я не вважаю, що вона там, можливо, вона і не підтримує це. Вона може і не знати, навіть якщо вона знає, то може просто закривати на це очі. Ну, отака от солодка ціна, і людина думає, ну, це ж не крадена машина, це ж не я вкрав. Я купив собі вон в інстаграмі, на OLX, там все мені написали. Плюс ще Людина взагалі може, як правило, я думаю, що вона в 90% випадків, хто не розбирається, то вона може не знати, тому що їм написали, що це там офіційний БВшний там велик з Європи, там був куплений і так далі, придумувати різні історії. От. І так, людина може не знати, може знати. Якщо навіть знає, то ну, це вже її справа, її вибір, от і все.
Тут знову ж таки, чи знає людина, якщо вона знає, що вічик крадений і за невеликі гроші, то, можливо, це і хитрість. Але <laughs> знову ж таки, якщо там з точки зору юриспруденції, мабуть, то можна сказати, що типу соучасник, але я думаю, це більш хитрість, щоб взяти типу краще за дешевші гроші, де і все.
Я думаю, що їх якби провина, а вже ж менша. Але знову ж таки, вони якби підживлюють цю, скажімо так, субкультуру, якщо її так можна назвати. Ну, тобто, оскільки люди не роблять ці покупки токсичними і прийнятними, цей ринок існує. Тому я думаю, що їх провина набагато менша, але знову ж таки, якщо випадково всі відмовляються від крадених велосипедів, попит на крадіжки теж зменшується. Тому, можливо, це не вирішить цю проблему, але я думаю, що зменшить її прям.
Факт, факт.
Многие не хотят задавать себе даже такой вопрос. То есть удобно остаться неведомым, так скажем, не зная историю. Ну, я не думаю, что они воры. Пособники можно назвать, но не воры. Вот, поэтому тут тоже такая очень, очень скользкая грань. Если человек не знает, а человек может не разбираться. Ну, понравился велосипед. Ну, допустим, Догма, да, там по двадцатку ценник. Ну, кому-то понравился, он, да что, за десятку я куплю, нормально. Он даже не ориентируется, не знает, что такой цены быть не может. Ну, в принципе, его тяжело будет потом обвинить в том, что он виноват, то, что он поощряет. Ему кто-то как-то по знакомству. И со своей совестью ты можешь догадываться, но не хочешь даже сам себе задавать прямой этот вопрос, потому что знаешь, ответ будет, ну...
Ну, підтримують вже ж. Ну, якщо б я знав 100%, що його вкрали, я б, мабуть, не купив би.
Підтримують.
Знаю людину, яка давно їм торгує і якби у нього гарна репутація.
Ну, це вже трошки таке, наїбалова система, скажімо так. Але, ну, в моєму випадку я гортаю OLX і лайкаю те, що мені подобається.
Мені важко так відповісти, тому що хитрий підтримує воровство, я би так сказав.
Теж вірно.
Їм просто, мабуть, байдуже, скоріш всього. Ну і це є підтриманням нечесного торгування.
Та, звісно, той, хто краде, той, хто продає. От. Тому що, ну, людина проста, людина бачить, ну, і бачить солодку ціну, купляє. Ну, засуджувати за це немає резону. Знову ж таки, якби в нас було б цьому регулювання, якби були перевірки і був якийсь там на законодавчому рівні історія з велосипедами, так як в Європі там перевіряють, поліція може просто під'їхати, перевірити серійний номер велосипеду. От. А в нас такого нема, звісно, всім, ну, начхати, на чому ти їздиш, тим паче на велику.
Я думаю, що ті, хто крадуть, в принципі, тому що, ну, якби людина, чого вона краде? Вона хоче швидших грошей. Винувата людина, яка це, я не... Людина, яка купує, вона може навіть не знати, що вона купує. Так би мовити, теж кота в мішку.
Я ніколи над цим не задумувався, але я думаю, що якби, хоча я не знаю, хоча і якби попит породжує пропозицію з одного боку, а з іншого боку велосипед, якби людина, яка вкрала, вона якби цей ланцюжок розвиває, якби дає йому поштовх. Тому, в принципі, я думаю, що все-таки ті, хто крадуть. Бо це якби, да, хто запускає якраз цю движуху.
Угу. Ті, хто запускають ланцюжок. Да. Ну,
В мене так знайомий знайшов, він би українець, який жив точніше в Марселі, і в когось його знайомих вкрали велосипед, і знайшло його в Україні, в якогось, я не пам'ятаю, чи дальнобійника, який його намагався перепродати. Ну, якось його повернули, але от.
Спрос рождает предложение. Их бы не брали, если бы их бы не воровали, если бы их не брали. Вот так. Понятно, спрос есть, их покупают только потому, что налажен этот бизнес. Вот. Оно друг друга дополняет. Если какое-то звено выключить из этого, скажем, сегмента, то бизнес закончится.
Звісно, хто краде, то той винен. Думаю, ця ситуація. У нас багато вживаної техніки продається, і крім велосипедів всього, документів немає. І багато речей продаються, які вкрали у наших громадян. Ну як це перевірити?
Я розумію, що людина, яка купує, типу, є співучасником злочину, але якщо я не знаю, або умовно не знаю, то мене це не хвилює, не я крав. Я чесно ходив на роботу, чесно заробив гроші і чесно віддав той прайс, який я вважаю чесним за цей велосипед.
Мабуть, ті, хто купляють, більше винні, тому що вони создають Як це?
Попит створює пропозицію.
Попит, так. І тому це відбувається.
Ну, звичайно, що саме більша вина лежить на тому, хто краде. Тут безспірно. Але часткова вина, звичайно, на кожному етапі, в кожного. Знову ж таки, останній власник, він не завжди ж може перевірити, чи крадений, чи не крадений. І багато є, я ще рахую, людей, які просто не обізнані в тому, що велосипеди крадені. Можливо, тут якусь треба робити реєстр якийсь. Мабуть, же ж вони мають якусь свої каталоги, реєстраційні номери рами. Можливо, по цьому реєстру, коли придбавають, але ж в більшості випадків просто люди не цікавляться і надіються, що це просто-напросто велосипед бувший у використанні.
Також хочу сказати свою думку з приводу своїх питань. Це відео робиться не з метою когось засудити, сказати, що хтось поганий, хтось хороший. Це відео я роблю для того, щоб було більше обізнаності і щоб люди розуміли, які велосипеди продаються на ринку України. Тому що останнім часом складається таке враження, ніби ми всі обіз'яни якісь і купляємо тільки крадене, і все погане їде тільки в Україну. Ну, погане в сенсі того, що все крадеться і їде саме сюди. Особисто я б не купив би крадений велосипед, незважаючи на те, скільки б він не коштував, навіть якщо це топовий вельчик і коштує там $100. Хто винен в тому, що продається, більше той, хто продає, купляє чи ворує. На мою думку, більше винні ті, хто крадуть і продають. Тому що люди, які купляють, дійсно можуть навіть не знати, що він крадений. Це дійсно так, тому що люди, знову ж таки, які тільки починають заходити в цю тему, вони не знають все, те, що знаємо вже ми, люди, які в цьому трохи більше. Люди, які розуміють те, що вони купляють крадені велосипеди, на мою думку, вони це підтримують. Тобто вони підтримують воровство, і їм це окей, це їх вибір, це їх думка. Дуже шкода, звичайно, що у нас законодавство не працює на такому рівні, як в Європі, що поліція може зупинити, перевірити велосипед. Дуже шкода. Висновок відео такий, що було би дуже добре, якщо б всі купляли офіційні велосипеди, для того, щоб ставлення до велосипедістів нашої країни не ставилось як до обіз'ян. Хочеться, щоб люди купували офіційно, або щоб люди купували БВ, розуміючи, що велосипед з документами і не крадений. Я думаю, якщо кожен або хоча б через одного задумається, що він купляє, то відношення і ситуація може стати трохи краще. Тому якось так. Всім дякую за перегляд, за те, що дивитесь, за те, що підписуєтесь і коментуєте. Пишіть свої думки в коментарі, дуже цікаво, про що ви думаєте, бо я опитав всього 8 людей, сказав свою думку, і хотілося б в коментарях почути ваші думки, що ви думаєте з приводу цього. Тому давайте.